Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. І сьогодні у нас буде цікаве відео. Перший раз, яке знімаю, це саме проходження цих іспитів. І я, кстати, якось вчора пішов по рофлу, щоб ви понімали, і я пройшов на три зірки, я сам здивувався, я просто не планував, я просто по рофлу щось розкинув і все. Ну давайте покажу, може, комусь мій метод буде корисний, тому давайте це покажемо. Що я робив? Я кидав на це перехрестя, ну трохи нижче. Кидав тряс, щоб розбити паркан тут. Він ламається, якщо прямі руки, то все правильно закинеться. Потім я тако розкинув три пеки таким методом. По, по відьмі закинув, по супербоулеру. З кожної сторони по одному все. І вишибалу. Да хоч якось можете закидувати даже з повітря. Я і так забирав. Давайте ще чемпіонку закинемо туди. Так. Прожимаємо вже Вардена. Як бачимо, все правильно пішло, бачите, ніхто в яд не пішов там, крім Пеки, відьми, даже Варден пішов. Так, все, тут інше можна порозкидати просто. І мисливці за головами можна просто для добива подокидувати. Як бачимо, база легко забирається, знаєте, така легенька база була. Я чесно, знаєте, якось по рофлу тако закинув з кожної сторони по одної і, за... і забрав. Ну це я ще вчора робив. Ну знаєте, все одно випущу відео, тому ніколи не пізно його випустить, да? Хоч і на другий день. Так, все, і така трьошка забирається, тому якщо комусь треба, то можете користуватися таким методом, щось незрозуміло, можете ще раз переглянути, бо, навірно, об'яснив я хріново, як завжди, тому користуйтеся. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.